Гібридна Deye 15 кВт та акумулятор 15 кВт на резервному живленні будинку. Пробуємо заміряти опір заземлення, а також опір нейтралі, тому що нейтраль від трансформатора там близько 300 метрів. І треба чітко розуміти, що 300 метрів і заземлення окремі два контура в заземленні ТТ будинка формують достатній, ну чи малий опір, менше 10 Ом. Зараз перевіримо, бо є невеличкі мерехтіння світла, коли з'являється мережа, але мережа надмалої потужності і дуже низька напруга. І в цей момент, я думаю, що реле іноді відкидує мережу, не хоче її приймати, або потужність заряду стає надвеликою і мережа просідає. І також в цей момент трохи мерехтіння. Резерв працює, але мережа недостатньо потужна. Тому перевіряємо опір і з'ясовуємо, в чому причина. Так, Deye 15 кВт, працює на резерві будинку. От. В чому були невеличкі сумніви, зараз покажу. Так, тут був щит, це по. Ну, це, <laughs> звісно, понаписували поки що. Так, нема мережі. Заміряємо зараз, знімемо це все і заміряємо опір. У нас система заземлення ТТ. Тут два блоки, які відокремлені, два блоки, два контури заземлення, правильно так. А також ось тут проходить це ввідний автомат, три фази і нейтраль. Поміряємо від трансформатора, від лічильника нейтраль. От, да. Знімаєш калібровку, я тут покажи, виставляємо на этом заземлення. Тут. І все, і в основному калібровку давай. Це вже перед цим два окремих контури знімали. Вони там 15 і 16, два давали. А зараз два окремих контури разом.
Робиться калібровка і на положенні 10 Ом 9.
Ну, 9, 9, 9 і 2 сумарно.
Чудово. Да. Все добре. Добре. Ну, це заземлення ТТ. Мигне можна. Так, не наводиться.
Так. І міряємо.
Це на 3 омах нейтраль 1,6, да, грубо говоря?
6, 6, 6 десятих от 3, 1,8.
Добре. Да, це звичайна нейтраль, яка приходить від повоздушки. З великим да.
Ну, ось дивися, шестерка була, да?
Да.
Ось у тебе 3, ось у тебе 30.
Ну, да.
Значить, мінус десятка, да? От воно десь прийшло 1,7, 1,8.
Добре, добре.
Добре.
Хорошо, отлично. Загальний результат надчудовий. Ну, він чудовий, тому що занадто мокра погода. Цілу неділю йшли дощі. Вот. Так що в цьому не причина. Ми з'ясували причину, що реле, яке комутує нейтраль, при від'єднанні від мережі, при низькій напрузі, там нижче 187 вольт, воно чомусь від'єднується не бистро чи швидко, а так ти-ти-ти-ти-ти і від'єднується. І от в цей момент ми бачимо невеличке мерехтіння мережі, якісь наводки такі происходять. Все виправилось, коли мережа стала більш-менш потужна, більше 200 вольт на всіх трьох фазах. І головне, що опір чудовий і все працює, якщо мережа більше 200 вольт. Ітого переміряли все, все ідеально по характеристиках. Нейтраль від трансформатора там менше 3 Ом, а два контура 1,15, 1,17 Ом, а разом з'єднані в щиту дають 9 Ом. 9 Ом — це чудово. Навіть від інвертора переміряли, просто тут під'єднувалось. От, інвертор 9 Ом. А зараз монтаж водоочистки. Водоочистки. Шикарно. Тут, якщо що, є у нас трапчик. Об'єкт, можна сказати, здан. Все працює добре. Нарешті вже залишилось останні ривки, як кажуть. Все працює, все демонтував. От, ванну, зеркало. Всі прибори поставлені гарно. Все виглядає. Всім свят новорічних, мирного неба. Гардероб. Люкс. Люкс. Обратний осмос теж поставили, все перевірили. Резум. Все працює. Все влізло. Чудово. Вам.